Були провірені всі відеокамери, які є в місті, в магазинах, на магазинах, взагалі в місті наші камери, які підключені до нашого пульту. Значить, встановлено, що дану аварію скоїв автомобіль. От, номерів називати не буду в зв'язку з конфіденційністю. Значить, автомобіль білого кольору. По, значить, тому, як він рухався по місту, ми встановили, в якій стороні приблизно даний автомобіль поїхав і де може зберігатися. Проведеними слідчо-оперативними міроприємствами, а також оперативними працівниками було встановлено, що до даної аварії причетний громадянин Т, от, вісімдесят дев'ятого року народження, який рухався на даному автомобілі. Сказати то, що він був чи, значить, трезвий, чи в стані алкогольного сп'яніння, на даний момент зрозуміло, що ми не можемо, оскільки це пройшло тривалий час. Значить, після цього, значить, був, був знайдений, приблизно встановлено місце знаходження, це тобто гараж, який знаходився на окраїні міста. І цей гараж був в законному порядку відкритий в присутності понятих, от, і виявлено там автомобіль, автомобіль, який був на місці скоєння злочину. Є, звичайно, сліди на автомобілі, значить, деякі характерні пошкодження для цієї аварії. І, значить, було проведено також санкціонований обшук в помешканні даного громадянина, а який був за кермом, кермом цього автомобіля. Але, значить, на жаль, нам його зразу не виявилось можливим знайти і, значить, доставити в відділ поліції. Через певний час, тобто на сьогоднішній день, даний громадянин в присутності адвоката з'явився в міськвідділ з явкою, з повинною, от, тобто де розповів в явці самі деталі події, і вирішується питання про міру запобіжного заходу, про, про значить, пред'явлення підозри даному громадянину. Сам пояснює він так, він їхав по вулиці княгині Ольги, значить, зіткнувся з якоюсь перешкодою, не зрозумів, не бачив з якою. От, і, значить, після того на місце події не, не вертався, от, поїхав далі. З його слів, от, він думав, не думав, що це людина.